Слава Ісусу Христу, брати і сестри, всі гості, всі, хто є сьогодні на цьому місці, в домі молитви, ми раді вітати вас. Дякуємо Богу за збереження життя до цього часу, правда? Чули вибухи? Нагадують нам, що в нашій країні війна, на превеликий жаль, але дякуємо по милості Божій, ми живі. І сьогодні ми можемо бути тут, на цьому місці. Трошки прохолодно, наші, наше опалення не, не справляється з тим, щоб обігріти нас, я бачу. Ось, але я думаю, що нам буде тепло від присутності один одного, від присутності в Божій присутності. І я думаю, цей час буде такий добрий для нас, щоб ми разом могли поклонитися Богу, прославити Його і зігрітися душею. Я би хотів просити також, щоб ми могли вимкнути мобільні телефони. Час від часу звучать мобільні телефони на зібраннях. Не дуже добре. Там є така функція, коли його можна вимкнути і не буде беззвучний режим. Робіть це постійно перед зібранням, щоб не заважати молитві, співу і всій програмі, яка є тут. Ось, і також хотів про те сказати, що е, сьогодні буде похорон на одинадцяту годину. Помер Помер Балицький Віктор Антонович на вісімдесятому році життя. Ви знаєте, в групі хтось писав, але когось, можливо, нема в групі. На одинадцяту годину буде служіння. Хто має можливість також бути теж там, підтримати співом, особливо ті, хто співають, щоб це було таке гарне євангелізаційне служіння і підтримати сім'ю, родину, то, будь ласка, було б дуже добре, щоб і також і там послужити. Ось. І будемо на початок служіння нашого молитися. Сьогодні приймають участь і дітки також в служінні, будуть вести на співі. Тому просимо Божого благословення на цей час на служіння. Господь і Бог наш, звертаємось до Тебе в цей час, і ми вдячні Тобі за те, що Ти добрий до нас. І в цьому дні Ти проявив свою милість. Ти зберіг наше життя, Ти дав можливість нам побачити цей день, Господи. І сьогодні ми можемо бути тут, на цьому місці, щоб прославляти Тебе, щоб радіти в Тобі, щоб радіти один одному, Господи, щоб співати, щоб молитись, щоб чути, навчатись від Твого Слова. Господи, благослови всіх нас, кожного присутнього, хто є на цьому місці. Ти, Господи, Духом Святим, говори до наших сердець, навчай нас, облічай нас, Господи, виправляй нас і давай нам розуміння тому, яким Ти хочеш бачити кожного із нас. Благослови це зібрання, благослови діток, Господи, особливо просимо Тебе і за служіння, яке ще буде там похорони, Господи, просимо Тебе, щоб Ти потішив і підтримав сім'ю, сім'ю Балицьких, Господи. Благослови це служіння, що ті люди, які будуть там, вони також почули Слово Твоє, Слово Євангелія, Слово потіхи, підтримки, надії, Господи. Благослови це зібрання, всі, хто там буде. Господи, віддаємо Тобі славу, Тобі всю шану віддаємо, Господи, адже Ти її достоїн. Ти над усім, Ти керуєш всім, Господи, і Ти достоїн найбільшої слави, яку може хто-небудь дати Тобі, Господи. Ангели співають, прославляють Тебе постійно, день і ніч. І ми сьогодні, як діти Твої, які зібрались ім'я Твоє, ми хочемо сьогодні прославити Тебе. Хочемо тут бути в присутності Твоїй, щоб порадіти і прославити Тебе. Благослови нас, Господь. Нехай це все буде до вподоби Тобі. Тобі слава, Тобі честь, Тобі поклін наш великий Бог, Бог Отець і Святий Дух. Амінь. Будемо разом співати. Загальним співом буде три псалми. Перше – радість в небесах. І діти нас поведуть співом. Давайте будемо славити і голосом, і нашим серцем, і налаштовуємо свої серця на слухання проповіді Слова Божого.
Радість в небесах, спокій у серцях, від Марії Діви спас родився, Бог його нам дав, як і обіцяв, сам Господь у тілі нам з'явився, Бог його Нам дав, як і обіцяв, сам Господь у тілі нам з'явився. З неба спас зійшов, місце він знайшов, не в палатах царствів бідних яслах, небо залишив, бо людей любив, хай Христова зірка та не згасне. Небо залишив, бо людей любив, хай Христова зірка та не згасне. Дивну новину про любов святу, Божа зірка людям сповіщає. Сина Бог нам дав, як і обіцяв, світ цю вістку радісно сприймає. Сина Бог нам дав, як і обіцяв, світ цю вістку радісно сприймає. Це надзвичайна вікова подія, подібних їй у світі не було. Тримає Сина Божого Марія, над світом сонце істини зійшло.